Окупанти брешуть про завоювання в Запорізькій області. Новий наступ Р Ф може готувати на весну, початок літа. Про це повідомляє Інститут вивчення війни за підсумками двадцять третього січня.
Что может быть высшей награды, чем гибель за веру свою?
За оцінками української розвідки, російські війська готуються до наступу навесні або на початку літа дві тисячі двадцять третього року, що частково підтверджує оцінку ай ес дабл ю щодо готовності військ Р Ф вдатися до рішучих дій у найближчі місяці. Представник ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький заявив, що весна і початок літа дві тисячі двадцять третього року стануть вирішальними у війні, і підтвердив, що ГУР спостерігає ознаки перегрупування російських військ у межах підготовки до великого наступу у Донецькій та Луганській областях. Скібіцький також підтвердив, що російські сили навряд чи почнуть атаку з території Білорусі або на півдні України. Інші висновки аналітиків ай ес дабл ю за минулу добу. Російські війська продовжують обмежені контратаки у спробах відновити втрачені позиції на лінії Сватово-Кремінна. Українські сили завдали ударів по районах зосередження російських військ в окупованій Луганській області. Російські сили продовжують наземні атаки в районі Бахмута та на західних околицях Донецька. Зусилля Кремля щодо професіоналізації російських збройних сил продовжують викликати критику з боку прихильників нових російських паралельних військових структур. Російські чиновники та окупаційна влада продовжують спроби інтегрувати окуповані території України до російської соціальної, адміністративної та політичної системи та придушити інакодумство на цих територіях.
Ну, насправді, насправді, якщо дуже так глибоко і якісно відповідати на ваше запитання, та боротьба за українські мізки ніколи не припинялася, відколи ще імперія почала заходити у наше українське тіло, а насправді, коли поглинула Україну після цієї сумнозвісної Переяславської ради, бо саме з України і почався ріст Московської імперії. Десь і головною причиною цієї вже енної російсько-української війни, вона насправді не перша, і є те, що росіянам треба в обов'язковому порядку повернути і Україну, і українців, бо без нас Московська імперія неможлива. Їм абетку написав за наказом Петра Першого наш український митрополит Феофан Прокопович, і тут пальці можна нескінченно довго загинати. Тепер, повертаючись до першої частини вашого питання про там якусь аналоговнєтну зброю і що в них там ще є. Насправді Російська Федерація зазнає катастрофічної технологічної поразки в Україні. На цю хвилину немає кластерів зброї за винятком ядерної, підкреслю, А ще навіть, якщо точніше, за винятком зброї масового ураження, бо сюди включається і бактеріологічна, і хімічна, хоча якщо врахувати фосфорні бомби, які застосовані за фактом, то це також уже є часткова зброя масового ураження, у них уже нічого немає. Підкреслю, немає. На превеличезний жаль, у них ще є ким воювати і є те, що називається низова зброя, тобто стрілецька зброя. Дійсно, автоматів Калашнікова усіх категорій Радянський Союз виготовив поза сто мільйонів. Стареньких рушниць Мосіна, котра вироблялася з тисяча вісімсот дев'яносто першого року, тридцять сім мільйонів. Головна зброя Другої світової війни, так званий пістолет-кулемет Шпагіна, який ми знаємо за абревіатурою П П Ш, шість мільйонів. Пістолет-кулемет Судаєва П П С два мільйони. Ручна протитанкова граната Р П Г вісімнадцять «Муха» півтори мільйони. Ручний протитанковий гранатомет Р П Г сім дев'ять з половиною мільйонів. Ото цього всього хламу, бо це хлам, у них насправді неймовірно багато. І, звичайно, стареньких танків Т шістдесят два, П Т сімдесят шість, той, що є попередником Б М П один, і навіть Т п'ятдесят п'ять. А якщо треба, то вони і до Т сімдесят, перепрошую, до Т тридцять чотири можуть дійти, наймасовіший танк усіх їх часів і народів випущено за всю історію будівництва вісімдесят чотири тисячі, це неймовірно багато. Звичайно, цих мільйонів і тисяч, котрі я перелічив, на складах немає. Однак сотні тисяч, щоб озброїти оцього смертника, цього камікадзе, бо це смертники камікадзе, дати йому одну рушницю, дві гранати і навіть М П Л п'ятдесят, те, що ми називаємо саперною лопаткою, у них вистачить. І на превеличезний жаль, оця гігантська людська маса буде помирати, підкреслюю, буде. Для мене кінцево, безповоротно і назавжди розвіяна ілюзія, що, мовляв, там можливі якісь бунти знизу. Неможливо. Якщо там якийсь бунт і може початися, то виключно за модерацією і підтримки котроїсь із веж Кремля. На самостійні вчинки російська нація неспроможна. Вони не суспільство, і допоки не стиснуться в території до десяти відсотків від тої, яку мають зараз, і в них не заберуть ядерну зброю, вони суспільством не стануть. Розуміючи, що війна екзистенційна, тобто на смерть або ми їх, або вони нас, вони будуть битися. І направду передумови для певних їхніх контрнаступальних дій, бо у великі наступальні операції, скажімо так, як на Курській дузі Другої світової війни, чи, скажімо, там Шевченко-Корсунська операція, чи Велика Карпатська, вони не спроможні. От просто не спроможні. Є ким, немає чим.
Ну, скажімо, така точка зору була, але я більш ніж впевнений на сто відсотків, підкреслю, на сто відсотків, що в частині, що ворогу нічого не має дістатися, питання уже вирішено. Я не маю ніяких підтверджуючих даних таких явищ, бо ми ж добре усвідомлюємо, що такі серйозні речі, вони перебувають в абсолютній пітьмі. Але розуміючи, якої тональності, якого способу там ідуть бойові дії, я десь мав навіть можливість побувати саме на цих напрямках, не маю ні найменшого сумніву, що нічого ворогові не, не, не дістанеться. Упевнений. Це аналітична конструкція, яку я нічим підтвердити не можу, але це аналітичне чуття у мене є. Але зрештою і в них на власній території є ще чимало оцих стареньких складів, і вони направду будуть його застосовувати. І ще один аспект, який я не проговорив у попередній частині нашої розмови, саме по озброєнню, підкреслю, усю зброю, яку вони могли проти нас застосувати, всю. Ще раз наголошую, це дуже важливо. Вони вже застосували. А ба навіть, знову ж таки, трошки приведу цифр, бо цифри – це найсерйозніша аргументація. Наймолодший їхній учасник так званої ядерної тріади, авіаційний комплекс Ту дев'яносто п'ять Ен Ес, з якого завдаються найдошкульніші удари по нашій території, на жаль, ще наявними у них ракетами Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і частково вони можуть їх ще поки що виробляти. Наймолодший він дев'яносто другого року. А ота найважча ракета Х двадцять два, котра запускається із ракетоносця Ту двадцять два М три дев'яносто третього року. Сукупно в них є цих машин у межах ста двадцяти, однак робочі сорок не більше, виробляти нових не зможуть і навіть повноцінно обслуговувати двигуни. Їм все важче і важче і важче і буде важче. А, скажімо, танкова лінійка для виробництва Т сімдесят два, наймасовішої машини сучасності, чи, скажімо так, другої половини ХХ століття, ближче до його завершення, деградувала ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Відновленню не підлягає. Якщо Радянський Союз мав у межах п'ять, якщо мені пам'ять не зраджує, ну може шість танкових заводів, то в них лишився один. І він так сильно був прокачаний усіма верстатами західних зразків, які зараз перестали надходити. Звичайно, вони ще попрацюють у режиму критичної роботи і навіть можуть працювати, ну, декілька років, а то і добру десятирічку, але у підсумку усе рухається до завершення. Максимум їхня спроможність тридцять-п'ятдесят машин на рік. Більше не зможуть. Ну шістдесят, ну сімдесят. А тільки за одинадцять місяців цієї війни ми перетворили у брухт поза три тисячі сто одиниць. Нагадаю, що на початок цієї війни на марші було три тисячі чотириста, а Радянський Союз велет на той час велет з сімдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий рік у війні в Афганістані утратив сто сорок сім машин. Рухається там все до катастрофи. Єдине, не можу спрогнозувати, коли і за яких обставин вона складеться. Путін прекрасно усвідомлює, що як тільки зазнає класичної воєнної поразки, його життя, напевно, що увірветься, а Російська Федерація може стати на шлях свого занепаду. І у них, направді, ребус, як зробити так, щоб над Російською Федерацією опустити залізну завісу і перетворити її у таку собі Північну Корею два. З огляду на те, що рішення на пониження геополітичного статусу Російської Федерації є, однак на розпад цього монстра рішення, на превеликий жаль, поки що немає, така формула може скластися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.